Всім привіт і слава Україні! З вами програма «Контрпропаганда». Шановні глядачі, підстаркуватий бункерний кремлівський фюрер впроваджує на Росії відвертий нацизм. Але при цьому він відчайдушно намагається показати назовні принаймні формальні ознаки демократії. Про це нам яскраво свідчить шоу під назвою «Єдиний день голосування», яке дуже скоро ми зможемо спостерігати на території всієї Рашистської Федерації. Фарс з голосуванням у 81 регіоні РФ. Голосування мешканців так званої ЛДНР на екстериторіальних ділянках в інших регіонах Російської Федерації завершено. Останніми закрилися ділянки в найзахіднішому регіоні Росії, а саме в Калінінградській області. А у Херсонській області явка виборців у ході дострокового голосування до регіонального парламенту є, як це не дивно, найвищою серед усіх так званих нових регіонів РФ. Голосування мешканців ЛНР на екстериторіальних дільницях, які були відкриті за кордонами республіки, завершено о 16:00 по московському часу. В Херсонській області явка в ході дострокового голосування на виборах у регіональний парламент є найвищою серед усіх так званих нових регіонів РФ. Насправді, от саме так і розпочалася активна фаза чергового російського виборчого фарсу на тимчасово окупованих територіях України. Задля цього навіть був прийнятий спеціальний закон, який передбачає можливість дострокового голосування, проведення голосування не лише на виборчих дільницях, але й на прибудинкових та інших громадських територіях, а також низку інших особливостей волевиявлення різних груп виборців. Прибудинкові та інші громадські території на тимчасово окупованих частинах України в період із 1 по 4 вересня раптом опинилися на екстериторіальних дільницях у понад 80 регіонах Російської Федерації. Паралельно із екстериторіальним голосуванням окупанти вже почали побудинкові обходи в прифронтових містах, де активно шукають виборців. Потім протягом 3 днів а єдиний день голосування триватиме на Росії із 8 по 10 вересня, їх затягнуть до виборчих дільниць для створення відповідної картинки для ЗМІ та особистого голосування за Путіна. Також, створюючи необхідний візуал для камер пропагандистських ЗМІ, буде активно голосувати і масовка, яку вже зараз завозять із тимчасово окупованого Криму та самої Росії. А також для надання вигляду прозорості цих виборів на тимчасово окуповані території завозять із Росії так званих спостерігачів, бо місцеві мешканці відмовляються брати участь в цьому шоу. Про це повідомив Центр національного спротиву. До всього вище зазначеного додається також страх окупантів. Саме через нього були закриті партійні передвиборчі штаби у Новій Каховці. Саме це в черговий раз доводить те, що на тимчасово окупованих територіях України ніякого російського ефективного контролю немає. Окупанти бояться окупованих, і жодні вибори цей страх вже ніяким чином не виправлять. І я вже не кажу про абсолютну неможливість визнання принаймні хоча б якоїсь легітимності цього виборчого цирку. Отже, друзі, продовжуємо нашу спільну інформаційну боротьбу. Будь ласка, робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. А також знайдіть в Ютубі канал Стратком ЗСУ і неодмінно підпишіться на нього. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. Я щиро бажаю вам спокійної і відповідальної реакції на оточуючу нас реальність. Дякую. До побачення.